Однією з найвідоміших постатей грецьких міфів є Прометей – титан, який створив людей із глини та вирішив допомогти їм, викравши у богів вогонь і навчивши смертних користуватись ним. За це Зевс жорстоко покарав його, прикувавши до скелі, де щодня орел або грифон-орел за деякими версіями викльовував йому печінку, але вночі вона зросталась знову, і муки повторювались без кінця, аж поки його не визволив Геракл, пробивши стрілою орла та зламавши кайдани титана. Грецька міфологія вчить нас важливості боротьби за справедливість і прагнення до свободи. Вона наголошує на тому, як знання і самопожертва можуть стикатись з наслідками зловживання владою і як навіть ті, хто намагаються допомогти людству, можуть бути покарані за свої вчинки, адже великий ризик і велика відповідальність часто супроводжують великі досягнення.